Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Мали отримати спадщину через смерть родича, а замість того його майно вже належить абсолютно незнайомим людям.
А ви паспорт перевірили цієї особи?
Звісно. Особа була встановлена, дієздатність перевірена, розписалася власноручно.
Шахрайська схема з відчуження нерухомості працює по всій Україні. Чому аферисти не бояться відповідальності?
В них є люди і в С Б У, і в поліції, і в... а тим більше в Міністерстві юстиції.
Хто зможе зламати шахрайську схему? Продюсер Т С Н «Тиждень» Марія Адамська пішла з життя понад півроку тому. Так сталося, що родичів у неї не стало ще за життя. А після смерті на квартиру, що належала Марії, став претендувати невідомий.
Судячи по тим даним, які залишені у спадковій справі, це так, є людина там тридцятого року, дев'ятсот тридцятого року народження, тобто їй там вже е, більше вісімдесяти років,
Проживає на підконтрольній.
не на підконтрольній території в Луганській області.
Розслідування журналістів Т С Н «Тиждень» з'ясувало, ця людина не вигадка. Проте дідусь на ім'я Заплавський Михайло Семенович помер одинадцять років тому.
Це, власне, той випадок, коли хтось із місцевих чиновників наклав оком на безхозне майно і, відповідно, розраховує, маючи певні можливості, як то говориться, маючи кошти, які розраховує на те, що він оформить фіктивно на цю підставну особу, яка знаходиться на окупованій території.
Не обійшлося без допомоги потрібного нотаріуса. Той переконував, псевдородич, якого вже одинадцять років немає серед живих, особисто був у нього в кабінеті і сам підписав усі необхідні папери.
А ви паспорт перевірили цієї особи?
Звісно. Особа була встановлена, дієздатність перевірена, розписалася власноручно.
Ця схема не нова. Відомою вона стала в дві тисячі п'ятнадцятому році. Квартири обирали в основному в столиці. Головна умова – нещодавня смерть господаря. Житло оформлювали на підставних осіб, що зареєстровані на непідконтрольних територіях України. Статистики таких правопорушень немає. Проте, судячи з численних статей за темою, трапляються вони нерідко. І застрахуватись майже неможливо. Проте незабаром ситуація може змінитись. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, що зобов'яже робити відеофіксацію роботи нотаріусів, що стосується угод із землею чи нерухомістю.
Без відеоматеріалу зі звуком угоду пропонують визнавати недійсною, а нотаріуса-порушника штрафувати на суму від шести тисяч вісімсот до восьми з половиною тисяч гривень. Якщо той ще раз скоїть таке ж порушення, ризикує заплатити вже до сімнадцяти тисяч штрафу або взагалі сісти за ґрати на два роки. Але все це в теорії. На практиці закон може не запрацювати навіть після ухвалення.
У нас перше, немає державних стандартів по закріпленню даної фіксації, даних відеофіксацій.
Також в країні відсутній нотаріальний процесуальний кодекс та система належного зберігання даних.
Потрібен обов'язково електронний нотаріат, який зможе це забезпечити. Це потрібно робити на базі законодавчих змін. Якщо порівняти з медициною, то це вже боротьба з метастазами, а потрібно займатися профілактикою.
Також повинен бути на сто відсотків наповнений єдиний реєстр громадян для точної ідентифікації особи. Нині проект закону на розгляді комітетів Верховної Ради. І для того, щоб він запрацював, треба спочатку ухвалити низку інших супутніх законів.